Книга повторення закону, глава 31. І пішов Моїсей і промовляв до всього Ізраїля оці слова, та й сказав їм Я сьогодні віку 120 літ, не можу вже виходити та входити. І Господь сказав мені: Не перейдеш ти цього Йордану. Господь Бог твій, Він піде перед тобою. Він вигубить ці народи перед тобою, і Ти заволодієш ними. Ісус перейде перед тобою, як говорив був Господь, і зробить їм Господь, як зробив був Сигонові та Огові, аморейським царям та їхньому краєві, яких вигубив Він, і дасть їх Господь перед вас, а ви зробите їм згідно з усією заповіддю, що я вам наказав був. Будьте сильні та відважні, не бійтеся, не лякайтеся перед ними, бо Господь Бог твій, Він той, хто ходить з тобою, не опустить Він тебе і не покине тебе. І покликав Мойсей Ісуса, та й до нього сказав на очах усього Ізраїля: Будь сильний та відважний, бо ти війдеш з цим народом до того краю якого Господь заприсягнув їхнім батькам, щоб їм дати і даси їм його на спадок. А Господь, Він той, що піде перед тобою, не опустить тебе й не покине тебе, не бійся і не лякайся. І написав Моїсей цього закона, та й дав його до священиків, левієвих синів, що носять ковчега, Господнього заповіту. Та до всіх Ізраїлевих старших, і наказав їм Моїсей, говорячи: у кінці семи літ окресленого часу року відпущення у свято кучок, коли прийде весь Ізраїль з'явитися перед лицем Господа Бога свого, у місті, яке вибере він, буде читати цього закона перед усім Ізраїлем до їхніх ушей. Збери, той народ, чоловіків, і жінок, і дітей, і приходька свого, що в твоїх брамах, щоб вони чули, щоб навчалися і боялися Господа Бога вашого, і додержували виконувати всі слова цього закону. А їхні сини, що не знали, будуть чути та навчатися, боятися Господа Бога вашого. По всі дні що ви житимете на цій землі, куди ви переходите Йордан, щоб посісти її. І сказав Господь до Мойсея, Оце наблизилися дні твої до смерти. Поклич Ісуса, і станьте в скиній заповіту, а я йому накажу. І пішов Мойсей та Ісус, і стали в скиній заповіту. І появився Господь у скинії в стовпі хмари, і став той стовп хмари біля скинійного входу, і сказав Господь до Моїсея: Ось ти спочиниш з батьками своїми, а цей народ устане та й буде блудодіяти з богами того чужого краю, куди він увіходить, щоб бути всередині його і покине мене. І зламає заповіта мого, що я склав був з ним. І того дня запалиться мій гнів на нього. І я покину їх, і сховаю своє лице від них, а Він буде знищений, і знайдуть його численні нещастя та утиски. І скаже він того дня: Хіба не через те, що нема в мене мого Бога. Знайшли мене ці нещастя. А я того дня конче сховаю лице своє через усе те зло, що зробив він, бо звернувся до інших богів. А тепер запишіть собі оцю пісню і навчи її ізраїлевих синів. Вклади її в їхні уста, щоб була мені ця пісня за свідка на Ізраїлевих синів. Коли я введу його до тієї землі, яку присягнув його батькам, що тече молоком та медом, і він буде їсти й насититься, і потовстіє, і звернеться до інших богів, і будуть служити їм, а мене кинуть з образою, і зламає він заповіта мого, то станеться, коли знайдуть його численні нещастя та утиски, що пісня ця стане проти нього за свідка, бо вона не забудеться з уст насіння його. Бо я знаю наставлення серця його, що він чинить сьогодні, перше ніж введу його до того краю, що я присягнув, і написав Мойсей ту пісню того дня і навчив її Ізраїлевих синів. І наказав він Ісусові. Навиновому синові та й сказав Будь сильний та відважний, бо ти впровадиш Ізраїлевих синів до того краю, що я присягнув їм, а я буду з тобою. І сталося, як Мойсей скінчив писати слова цього закону до книги аж до кінця їх, то Мойсей наказав Левитам, що носять ковчега Господнього заповіту. Говорячи, візьміть книгу цього закону і покладіть її з боку ковчега заповіту, Господа Бога вашого, і вона буде там над тебе за свідка, бо я знаю неслухняність Твою та тверду твою шию, бо ще сьогодні, коли я живу з вами, ви були неслухняні Господові, а тим більш будете по смерті моїй. Зберіть до мене всіх старших ваших племен та урядників ваших, а я буду промовляти до їхніх ушей ці слова, і покличу небо й землю на свідчення проти них. Бо я знаю, що по смерті моїй, псуючися, зіпсуєтеся ви і відхилитесь з тієї дороги, яку я наказав вам, і в кінці днів спіткає вас нещастя. Коли будете робити зло в Господніх очах, щоб гнівити його чином своїх рук. І промовляв Моїсей до ушей всієї Ізраїлевої громади, слова оцієї пісні, аж до закінчення їх. Амінь.